Виконуємо номер 1162 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 9 клітинок. Познач на ньому дроби 1 дев'ята, 5 дев'ятих, 10 дев'ятих, 9 дев'ятих, 11 дев'ятих і 4 дев'ятих. Приступаємо до виконання. Я накресла координатний промінь ОХ, одиничний відрізок якого 9 клітинок. Тепер позначу на ньому дріб 1 дев'ята. Знаменник дробу означає, на скільки частин поділено ціле. Чисельник – скільки таких частин взято. Отже, на 9 частин поділено, одну частинку взято. Дріб 1 дев'ята. 5 дев'ятих на 9 частин поділено, 5 взято. 5 дев'ятих. 10 дев'ятих на 9 поділено, 10 взято. Цей дріб неправильний, він більший за одиницю, тому 10, 9, 10 дев'ятих. 9 дев'ятих – це також неправильний дріб, в якого чисельник дорівнює знаменнику, і він дорівнює одиниці. 9 частин поділили і всі 9 взяли. Отже, 9 дев'ятих – це одиниця. 11 дев'ятих дріб неправильний, він більше одиниці, тому на 9 частин поділили і 11 частин взяли. 11 дев'ятих. І 4 дев'ятих на 9 частин поділили, 4 взяли. 4 дев'ятих. Ми накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 9 клітин зошита. І позначили на ньому дроби 1 дев'ята, 5 дев'ятих, 10 дев'ятих, 9 дев'ятих, 11 дев'ятих і 4 дев'ятих. Номер 1162 виконано.